Всім бажаю здоров'я. Вот наш бус практично зроблений. Сьогодні там колодки поставлять. дев'ятнадцять тисяч п'ятдесят гривень нарахували, ну не суть, дев'ятнадцять сто. Е, вони нарахували на самом деле там двадцять, за двадцять, в общем. Це я так понял, сейчас иду, сейчас узнаю. Це походу вони свою проявили чел- человечность, вони в курсі діла, що це автомобіль їде на фронт. Тому зараз я буду узнавати. Походу мені це скидку так зробили. Потім в следующем відео я вам все розкажу. Так що, е, друзі, це все кошти ваші. Я тут просто як кур'єр, будемо казати так. Е, Це ви всі зібрали. Я їх нікуди там на якісь рахунки не поклав. І, е, як я там прикалуюсь, в Іспанію нікуди я не лечу. Це всі ваші кошти, вони всі підуть в добре діло. Добре діло для наших хлопців. Це все ми робимо, все разом. Всім дякую, хто допомагав, хто допомагає, буде допомагати. Кому цікаво, виставлю рахунок в следующем відео. Це якщо кому дуже аж цікаво, скільки коштів ушло на цей бус. Всім дякую, гарного дня, слава Україні!